Ну ви тільки подивіться на цього кота. Гнучкість акробата, здорова шкіра і до косметолога не ходи, розкішна оксамитова шерсть. Ну а невелике черевце – то взагалі ознака достатку. І все це завдяки олії. Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми маємо для ваших котей і собань дуже круту харчову добавку – лососеву олію від бренду Natural. Це на сто відсотків натуральний продукт, виготовлений, як ви вже зрозуміли, з жиру лососевих риб. Такою олією можна неабияк збагачувати щоденний раціон хвостатика, підтримуючи його здоров'я, адже вона містить омега три, омега шість та різноманітні корисні амінокислоти. До речі, приємний рибний аромат гарно покращить смак корму. А робити це буде дуже зручно завдяки ось такому помпованому дозатору. Треба просто натиснути необхідну кількість разів для правильного дозування. Як же лососева олія діє на організм улюбленця? Вона зволожує шкіру, зменшує її лущення і робить більш стійкою до пошкоджень. А шерсть, як ви можете побачити, стає блискучішою, здоровішою, особливо за надмірного линяння, а ще покращується пігментація кольору. Макрон цьому доказ. Продукт підтримує рухливість та гнучкість суглобів, чудово якраз для всіх непосид. А також він зменшує запалення при артриті і навіть прискорює загоєння ран. Така добавка не менш важлива і для правильного розвитку мозку і зору у кошенят і цуценят. Водночас у звірят похилого віку вона теж запобігатиме зниженню когнітивних функцій. Рекомендуємо порадитися з ветлікарем щодо додавання такої олії в раціон вашого звіра, бо дехто може мати індивідуальну непереносність чи, наприклад, алергію. Ну а після обов'язково діліться просто сліпучим і неперевершеним зовнішнім виглядом улюбленця. Більше про цю добавку ви можете знайти на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб не пропустити інші новинки, підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!